Доброго ранку.
С какой целью пожаловали?
Ну, ви знаєте, мета допита мені не повідомляється. Я думаю, що зараз я дізнаюсь про це. В всякому разі, це вже новий слідчий і, мабуть, це буде вже нова справа, з якою я ще не мав можливості спілкуватись з представниками Генеральної прокуратури. Тому мені самому цікаво, і я з задоволенням сподіваюся вам про це розповісти, коли вийду з цього приміщення. В той же час можна чітко сказати, що в Україні, на жаль, як і в будь-яких інших авторитарних країнах, силові структури є барометрами політичних процесів. Як тільки в Україні загострюється політичне протистояння, зразу згадують, що треба допитати когось із лідерів опозиції для того, щоб вони більше часу приділяли уваги саме питанням, які цікавлять слідчих. Зазвичай це сфальшовані питання, які не мають під собою ніяких підстав. В той же час, безумовно, це серйозно відволікає увагу, відволікає силу від виконання тих задач, які повинна виконувати опозиція.
Ви вже вкотре сюди приходите. Немає враження?
Ви знаєте, я вже тут приходжу як на роботу. Таке відчуття, що я працюю не в опозиційному штабі, а в Генеральній прокуратурі за сумісництвом. На жаль, знаєте, це такий не дуже веселий жарт, тому що, безумовно, це відволікає і увагу, це відволікає і сили. І що сьогодні у мене запитають, які сьогодні питання поставлять, я хочу дізнатися, так як і ви.
Повістка вам прийшла, там написано, по якої справі.
Ви знаєте, я вже працюю на упередження. Як тільки мені стає відомо, що слідчі хочуть зі мною поспілкуватись, я сам телефоную і прошу, щоб вони не тероризували моїх близьких, не присилали міліцію з повістками, що я в будь-який зручний час завжди під'їду і ні від кого ніколи, ви знаєте, не ховаюсь і маю завжди можливість дати відверті відповіді на будь-які питання. Тому я думаю, що сподіваюсь, да, поспілкуватися з вами.
Удачі вам.
Пойду до райдера подивлюсь.
Треба йти грітися, тому що дуже холодно.